Технічні неполадки. Гра починається заново. Так, дивимось за кіберспортсменами. Один дивиться вікно, другий дивиться двері. Терористи виходять на плент. Дзвіночок не дає навіть шансу. Залишився Дріст.
Ну ладно, звук нормально.
Цікаво, переіграє він чи ні. Без шансів, без шансів. Дріст розносить це Антон. Антончик. Поставив дві голови. Без шансів. І перший раунд уже за терористами. Це наш снайпер. Попадає чітко в ціль.
Звук самої контркартини.
І тут Рома в нас на балконі. Фіолетовий дріст, дзвіночок. Снайпер.
Да.
Ну і Назар не залишає шансу.
Ти що, а ти що, вірно?
Буде дуже напружена гра.
Я говорю, що тут все одно так само сильно. А, да.
Все, сразу хедшот, без шансів. Ну, всі ці молоді хлопці виносять ним.
Да, да.
Економіка в терористів покраще.
Тихо.
Як?
Ну ти переключай трохи їх, може мені дивитися.
Ну я дивлюся зараз. Залишився снайперка. Скаут проти снайпера. Ну це було близько. Це було дуже близько. Це перший раунд за контртерористів.
Трохи голосніше говори.
Перший раунд за контртерористів.
Ні, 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 ні. Я взагалі вже читаю, що таке.
Так, і це закуп у... зі сторони терористів. Повний закуп. Залишається один раунд, раунд. І це знову раунд за терористами.
Ці хлопці налаштовані на... Ці, <laughs> ці хлопці налаштовані на перемогу. Ну, але шанси є всіх. Відчиняються двері.
Девять. двести тридцать девять человек. Мажор хорош.
Це клатч. Клатч для терористів. Мінус один. Один в один. Без шансів. Ну, виносить молодий, молодий хлопець. В соло, так сказати.
А мажор назвали?
Да-да-да, п'ять один на Кацукі. Це була спроба бехопа. Бехоп у нас за бехоп бан. Снайпер, снайпер вбиває, та ви що. Снайпер, снайпер. Снайпер проти е, калаша. Це один в один. Контртерорист попав один раз. Він намагається грати на час. Не повезло. Та він, напевно, встигає за дефуз. Це другий раунд за терористів. Він показав свій прекрасний спрей в вікно. Дуже такий. Видно, що...
Вже один, вже одинадцять людей нас дивляться. одинадцять людей дивляться, передавай всім привіт. Передаю всім одинадцять клієнтам привіт.
Скільки?
одинадцять.
одинадцять этих! одинадцять люд людей нас дивиться. Ну це популярність. Популярність. Всім привіт.
Це успіх, це успіх.
Всім привіт, з, з вами Славко. Терористи не, не поспішають. Мінус один. Це один в два. Так, зараз буде опять прекрасний спрей. А у вікно, звісно. Вони його дивляться з усіх сторін. Дуже напружена гра. Smoke, такий кіберспортивний, це One Way Smoke називається. Це, ну, всім трапилось.
Ще один прекрасний спрей. Дуже сильний. І перша половина цієї карти закінчилась.
Хто переміг, скажи? Ще раз. Хто переміг, з яким рахунком?
Терористи перемогли першу половину карти зі, з рахунком п'ять три. Зараз у нас знову раунд пістолетки. За, тут купилась сама, сама полезна граната. Це декой. Така ось. Тоже кіберспортивна. Терористи нікуди не поспішають. Залагало.
Перепідключитися можеш?
Я зможу.
То перепідключайся. Ну, скажи, що там технічні проблеми не перепідключайся.
Технічні неполадки, як завжди. Вони трапляються. Ось ми знову під'єднуємось до гри. Поки нас не було, команда Акацукі виграла ще один раунд. Ось така от прекрасний смок. Записуйте на свої блокноти. Непогана стрільба. Залишився снайпер. Він вбиває, та ви що? Ну це кіберспорт, кіберспорт з ними плаче. По економіці в терористів все тяжко, дуже тяжко. Але є закуп гранат. Контртерористів вони з ППшками. У них все добре. У них є гроші на руках. Він ніби відчуває, що там хтось є. Відходить назад.
Що ж хто платив?
По сто.
Сто?
Дріст навіть не поспішає пушити, це добре. Він її зустрічає і перестрілює. Дзвіночок навіть цього не очікував. І це знову раунд для Акацукі. Акацукі. Звісно, це команда не Акацукі, а Сніч. Ну, але це Акацукі. Скаут покупає, купляє у нас терорист. Показує, як треба стріляти. Ще один терорист згорів. В прямому і переносному смислі слова.
І це перша карта виграна для команди Сніч. Так, у нас пауза хвилин п'ять. Ми переходимо на нову карту.
А, ну там зупинку. Зупинку.
І ми продовжуємо після короткої паузи. Гра почнеться через двадцять секунд. Наші гравці поки бані хоплять, показують прекрасні розпришки, прекрасні е, постріли. У нас стоїть стандартний прицел. Адже тому що технічні неполадки знову. І гра починається. Перша гра у нас грає Сніч за команду контртерористи, і за терористів грає команда No Names.
Звук ще такий же контрзавод.
Команда терористів просто бистро, швидко заходить і ставить бомбу. Не повезло, вбивають через ящик. Знову залишається один терорист проти двох контртерористів. Контртерористи нікуди не пушать. Залишаються в сайту. Банджо вирішив обійти. Він дивиться бомбу. Щас буде при... Воу, непогано. Непогано, непогано. Це два... Е, два вбивства для Банджо. І це перший раунд за командою Сніч. Перший хедшот. Банджо вже помер. Дріст його перестріляв. Він знає інформацію про останнього. Він обходить. Контртерорист просто виходить. І це один у два. Є інформація по першому гравцю, він його перестрілює. Це раунд один в один. Він кидає smoke і намагається, і намагається задефузити. Майже, майже, майже він його вбиває. Лише одна, одне попадання. Ну, я вважаю, це тільт.
Да. Да. Да.
І це вже два раунди за командою Сніч. Технічні неполадки, як завжди. Як же ж без них?
Що, що, знову, знову вибили?
Угу.
Так, ешь тортика. Комментируй. Я, если что, я через хвилину приду.
Угу. Добре. Технічний лаги. Бета показує прекрасний спрей в ящик, і він прострілює нього. Дрозу потрібно зараз ставити бомбу. І намагатися виграти цей раунд, але Бета не залишає шансу. А бомба стояла через технічні неполадки, ми не побачили, що бомба вже стоїть. І це третій раунд для команди Сніч. У мене лежить тут прекрасний тортик, тому я вважаю, що лучше його поїсти. Дуже смачний. Дуже. Ми дивимось. Це закуп за дві команди. І зараз покаже, хто з них краще. Якір сразу відлітає. Це без шансу, без шансу. Банджі виграє цей раунд в соло. Він виграє. Він виграє цей раунд в соло. Молодець, молодець, молодець. І це четвертий раунд за командою Сніч. За контртерористів в нас А К сорок сім без броні. І це, це погано, це буде для нього дуже тяжко. Та ППшка з броньою. І з нас знову Дріст помирає. Це знову гра два в один. Бомба випала. Дуже напружена гра. Перестріляв чи ні? Не перестріляв. Тяжко, тяжко цій команді зараз. І це вже п'ятий раунд за командою Сніч. Ну, тяжко команді контртерористам, дуже тяжко. Смачний торт. Дуже смачний. Сьогодні в нас день народження вчителя ем, Олександра Євгеновича під прізвищем Мазур. Дуже прекрасний вчитель. У нього сьогодні день народження, ми його вітаємо. Щиро вітаємо цього вчителя. Про ігру у нас. Це перший раунд за командою No Names. Якір знову демонструє свій прекрасний спрей. Якір вибив для своєї команди М-ку, але Дріст купляє А К сорок сім без броні, і це дуже погано. Адже два ВП навіть не, не так і погано все одно. два ВП і щас. Ну, зараз буде дуже прекрасні спреї, ой, флікшоти, я вважаю. Уже проходять. Непоганий флікшот, я вважаю.
Це вже покраще, це вже краще. Один пройшов сайт, він залишився, кидає smoke, буде зараз намагатися забрати бомбу. Це clutch один в один. П- так. Дуже напружена гра, дуже напружена. Він уже забрав бомбу. Пробіг в сайт, ставить бомбу, ставить. АВП цього не помітив. І він відмінив цю plant. І він вирішив вийти на АВП. Це, це помилка, це дуже важливо. Це помилка для нього, для цієї команди. Але з кращих новин в цієї команди є гроші. А в нас знову технічні неполадки, як же ж без них? Ось ми знову тут. Це два в два. Ми нічого цікавого не пропустили. Терористи не пушать. Уже один помирає. Дріст уже в домі. Це clutch два в два. Ой, два в один. І Якір показує вам прекрасний спрей і вбиває з одного спрея двох гравців. Це ду... Молодець, молодець. З'їм тортика за нього. Так, глянемо, що в нас там в чатіку.
Без коментаторів.
П'ять глядачів. Напружений, ну, без шансів, без шансів. Просто запушили нього і вбили. Сьомий раунд за команду Сніч. Force buy у нас у команди контртерористів та скаут за терористів. Терористи якнайшвидше виходять з сайт. Вони вже стоять в сайту. Контртерористи навіть не навіть ще не пікали і все. Це восьмий раунд для команди Сніч. У них є ще досі шанс для команди No Name, щоб камбекнутись. Це тяжко. Дігл в Якоря. Прекрасне прізвисько Якір і Дріст. Якір і Дріст. Непогано. Терористи вже в сайту. Дріст показує вам прекрасний спрей, вбиває. І він просто біжить як кріп. Кріпочок за оружием. Це друга карта для команди Сніч. Пауза п'ять хвилин.
Всім привіт! Привіт, привіт. Трансляція... Трансляція продовжується. Команда Сніч грає за терористів, та команда No Names грає за контртерористів. І це швидкий вихід в тунель бомби. Спецназ навіть не намагається. Один в одного, напевно, лагає.
Що там не ок?
Вже вийшли терористи в сайт. Це два в один.
Вони зараз ок?
Да?
Ну, такі, дійшло.
Але один АФК. Вони пишуть, що пінг.
Що що?
Пишуть пінг сто двісті нуль.
У всіх однаково.
Це клатч один в один, але напевно в одного залагало. Технічна неполадка, так сказати. Вбиває духів. Якір поставив бомбу. Він навіть не підозрює, що він стоїть АФК, він. Він все ж таки думає, що він грає, але в нього просто залагало. Як же ж погано. З прекрасним вантап, оце монстр, оце кіберспортсмен. Це просто сімпл. Він показав прекрасний вантап таким флікшотом. Це просто боженька. Це перший раунд. Технічна неполадка, як завжди. три нуль. Команда Сніч отримала перемогу. Вона топ один. Так, зараз я чекну чатик. Сашко Мартинчик та Олексій Романушко, ідіть вчіть уроки. У вас ЗНО. Повторюйте ЗНО та йдіть вчіть уроки. Не пишіть в чат. Ви в муті. Все, хейтери. Любі мої хейтери, до побачення. Ви в муті. Я вас завтра забаню пермачом. І в школу ви можете не приходити, адже вам... Ой, ладно. Про це ми пропустимо. Всім до побачення і всім пока. Е, ще раз хочу наголосити, що команда Сніч отримує перемогу, вона топ один. Все, молодці, до побачення. Всім гарного настрою. Все круто. Всім пока.